Коли ми 6 на 6 грали, було якби норм, тому що три було ззаді, один в центрі я бігав і Рома попереду. А тут, блядь, Рома попереду, центр пустий і ззаді піздець.
Ну, ззаді більш-менш.
Тепер будемо грати два ззаді, один перед ними.
Вже 20 секунд граєте, алло, бля.
Граємо спокійно, пас.
Так, що там? Команда Батярів проти команди Метеор. Так, Батяри пробують вийти з захисту. Що, вийшли? Вийшли. Метеор відбирає м'яч в центрі поля, починаючи свою атаку. Так, що, буде через дом грати? Так, грає через дом. Модріч не достає м'яча. Батяри отримують шанс на початок своєї атаки. Володар Салатниці Кейн сьогодні на воротах команди Батярів. Щось тягне, тягне, тягне. Ага, навіс на дальню штангу, але не точно. Що це? Удар, атака, ні, о, кутовий. Метеори подають, батяри відбиваються. Нагадую, що батяри сьогодні, здається, без Сілви, ключового гравця для цього складу. Та й взагалі для будь-якого складу. Коноплянка. Через Коларова йде в обіграш. Ні, не вдається. Ага, так, у команді Метеор, я так зрозумів, заміна. Головко з'являється на полі. Виходить м'яч. Удар здалеку. Манджукіч, здається. Мбаппе подає. Удар, гол. Гол, ви подивіться. Команда Метеор відкриває рахунок, і хто забиває? Головко. Виявляється, Джокера випустили на поле. І він відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Ну що ж, чекаємо на відповідь від команди Батярів. Ой-ой-ой-ой, удар здалеку, але <laughs> воротар на місці.
О, Коноплянка гарно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Задивився оператор. <laughs> Я пропустив цей досить красивий гол. Ну, перепрошую. Рахунок 1-1. Траоре забиває за батярів. Головко, удар здалеку, кутовий. Так що, більшу половину команди вже відіграли. Боротьба поки що, можна сказати, на рівних, що відображує і рахунок на табло. 1-1. Так, ведення м'яча за бокової. Та штатний <laughs> пенальтист Мбаппе. І що ми бачимо? Мбаппе забиває гол. О, знову Метеор знову виходить попереду. Дещо курйозний гол, але тим не менше. Захист батярів проспав.
Вратарь, если бы он не коснулся, то не засчитался.
Да. Рідкість з аута забили за рахунок рикошету, гол зараховано. Так, чи зможуть батяри закамбечити ще раз по ходу сьогоднішнього матчу? Хвилина! Так. Метеор невдало виносить м'яч, не зберігає, батяри вводять. Так, що? Коларов індивідуальні дії можуть призвести до якогось позитивного результату. Але не цього разу. Хоча ми знаємо, наскільки технічний цей гравець, наскільки може продавлювати захисників команд суперника. Але бачимо, Метеор тримається. Ну що ж, команда Метеор заробила право на черговий корнер. Ще один. Коноплянка відбиває всім, чим можна. Будь-якою частиною тіла. Так, напружена боротьба. Так, Метеор. До виходу! Ай-яй-яй. Орендований воротар Батярів. Щось накручує, накручує. Чи вдасться? Чи вдасться Батярам закінчити цю атаку? Все. Кінець.